Друзі, всім вітання! Це соціальний проект «Добра кава». І, як я вже сказав, нова локація Вернадського вісім. Ми тепер будемо і тут, і там, друзі. У нас чергова прекрасна гостя, навіть дві. Це Валентина Мілян, викладач вокалу, і Богданка Федишин, дівчинка інклюзивна з нашого проекту, оперна наша співачка і просто наша зірочка. Пані Валентина, ще ваші представлення, скажіть.
Доброго дня всім! Я працюю в Львівській музичній школі номер один імені Анатолія Кос-Анатольського. На посаді заступника директора, також викладаю вокал академічний. Богданка в мене навчалася чотири роки.
Угу.
Ми дуже активно працювали всі ці роки.
Розкажіть, як ви взагалі познайомилися? Богдан, Богданка інклюзивна дитина з особливими потребами.
Богданка ще навчається гри на фортепіано.
Так.
Паралельно. Цього року вона закінчила музичну школу по вокалу, наступного року закінчуватиме по грі на фортепіано.
Угу.
Привела її мама в музичну школу, і Богданка вже тоді мала, будучи ще маленькою дівчинкою, мала дуже велике бажання співати.
Так.
Але голос мала ще зовсім такий делікатний, не поставлений, та діапазон був вузенький, але величезне бажання було співати.
Не поставили, як ми кажемо, так?
І я якось в цій дитині розгледіла потенціал і таку, знаєте, іскорку, і талант. І так ми почали нашу співпрацю. І поступово-поступово ми долали багато таких моментів, і психологічних моментів, і різних. Але я вважаю, що наші здобутки є досить гарними.
Та суперово.
Досить гарними. Богданка любить виступати. Вона більше зараз сама розкаже про свої такі моменти, що їй найбільше подобається спів. Тільки єдине,
Ні, давайте ми, ми дійдемо до того ще пізніше, так?
єдине, що може, хочу зазначити, що в нас такий досить різноманітний репертуар. Ми виконуємо і народні пісні Богданка любить, і класику, арії, романси, тобто різноманітно. Е, важко було нам працювати над опорою звуку, над диханням, через те, що є свої такі фізіологічні моменти.
Угу.
Але ми далі ще працюємо в пошуках. <laughs> Ну, так коротко.
Тобто, а у вас був до того досвід спілкування з інклюзивними дітками чи ні?
Е, ви знаєте, Богданка у мене перша.
Перша. От, і, до речі, і як ви адаптувалися?
Вже от
Як ви, ну, скажімо так, знайшли спільну мову? Бо це дуже важливо, коли викладач на одній хвилі з учнем, а тим більше з інклюзивними дітьми.
так, було непросто, але е, я професійний виконавець, тобто я показую, багато демонструю голосом.
Так.
Бо якщо, допустимо, дитина ну, зряча, все можна трошечки показати візуально, а тут тільки все йде на сприйняттях, тобто тільки слухово.
Показати.
І ми, вона фактично за мною багато повторювала і багато слухала хороших виконавців.
І було непросто. Але мені було приємно завжди працювати з Богданкою. Дуже приємно, бо вона наполеглива. Наполеглива і весь час йшла до своєї мети. Були моменти на сцені, як всі інші діти, ми всі маємо, і дорослі, і діти, хвилювання.
Ну так.
І це хвилювання забирає в нас багато відсотків того, що ми можемо показати. Але долаємо ці хвилювання, намагаємося, долаємо таким чином.
Я знаю, що Богданка лауреатка і міжнародних конкурсів, зокрема, от останній конкурс у Польщі, ми знаємо, так, Богданка?
Так, це останній був конкурс у Польщі. Я не знаю вам, що ще розповісти, вам що ще розповісти.
Да, давай ти краще заспівай. От, до речі, один з твоїх, що ми слухали, таких шлягерів, як я називаю.
О, так. Це називається «В темпі вальсу, не питай, чого в мене заплакані очі».
Давай, ми послухаємо з задоволенням куплетик, будь ласка.
Чекайте. Зараз, зараз.
Розпівочка у нас, так.
Не питай, чого в мене заплакані очі, чого часто тікаю я в гай, і блукаю я там до півночі. Не питай, не питай, не питай.
А давай ще таку е, пісню, таку естрадну про соколят ми слухали на концертах і дуже заходить людям.
Е, е, Соколята?
Так.
Зараз. Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула. Виймала жала із грудей очата двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. Ой, як я їх не хочу відпускати у просторі юнацької мети. В руках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим.
Браво, Богданка, браво! А ви, пані Валентина, як вухо професіонала, що скажете?
Е, ну, загалом непогано.
Бо ви маєте завжди свою думку, звичайно.
<laughs> Загалом, я завжди критична, незалежно від, від ситуації, незалежно від того, наскільки дитина
Ну, та правильно, ну. Підготовлена, як там, що там.
підготовлена, так. Е, я завжди кажу, прекрасному немає меж. І навчатися ми все життя навчаємося і вдосконалюємося. Тому я кажу Богданці, ще більше треба працювати, особливо вдома. Кожного дня це як в спорті. Якщо не попрацювати один день, відповідно вже ти не зможеш бути на таким, такому хорошому рівні.
Ну, ясно, треба доганяти потім, так?
Доганяти. Ну, загалом непогано. Але Богданка, мені хочеться більш виразності, мені хочеться більш експресії, більше емоцій, більше подачі.
Ну, правильно, більше подачі, більше того всього. Богданка, тому є над чим працювати ще, не зупиняйся, розумієш, бо ти на, на правильній хвилі, дійсно,
Є, є.
Добре.
але е, ще купа роботи до того, щоб було досконало все так, як має бути. Тому, пані Валентина і, і Богданочка, дякую вам за те, що прийшли до нас сюди на е, добру каву. І ще побажання, пані Валентина, можливо, для тих батьків, які готові, ще не готові, але думають віддавати дитину з інклюзивністю на навчання по музиці чи ні. Що ви їм порадили?
В першу чергу дякую вам, пане Тарас, за запрошення. Нам дуже-дуже приємно бути тут з вами, на, так, на такій прекрасній е, локації. Звісно, що потрібно віддавати, не боятися, е, бо дитина повинна розвиватися, а музика, чи гра на інструменті, чи спів, вона дає багато можливостей, вона розвиває творчу, а це є дуже важливо. І тому не бійтеся, віддавайте дітей на музику, віддавайте дітей співати, і все буде добре.
І не бійтеся, приходьте сюди на вулицю Вернадського, вісім на проект «Добра кава». Почуємось, побачимось.
Па-па!
Дякую, дякую, дійсно.